Привіт, друзі! Сьогодні ми обговоримо два дуже популярні види акумуляторів – гелеві та літій-залізофосфатні. Якщо ви замислюєтесь над вибором акумулятора для своєї енергосистеми, це відео допоможе вам зрозуміти, який варіант краще підходить саме для вас. Зараз про це й поговоримо. З вами Одарка, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! У світі енергії вибір акумулятора – це не просто технічне питання, а справжнє мистецтво балансу між ціною, надійністю та довговічністю. Якщо ви цікавитесь технологіями, тоді знайте, що гелеві акумулятори та літій-залізофосфатні – два головних конкуренти на ринку. Але хто з них краще і в яких умовах? Гелеві акумулятори – це справжні ветерани, перевірені часом. Вони зручні для роботи в екстремальних умовах, особливо при низьких температурах. Завдяки гелеподібному електроліту вони витримують нахили і перевертання, що робить їх незамінними в резервних системах і на сонячних електростанціях. Крім того, ці батареї досить невибагливі до умов використання, що робить їх економічно вигідним вибором. Термін служби до тисячі п'ятисот циклів. Але літій-залізофосфатні акумулятори – це зовсім інший рівень. Вони легші, витриваліші і можуть похвалитися до чотирьох тисяч циклів заряду-розряду. Вони створені для тих, хто шукає максимальну ефективність. Це ідеальне рішення для мобільних рішень та проєктів, де кожен кілограм ваги має значення. Плюс вони екологічніші, адже в їх складі немає шкідливого кобальту. Є декілька основних відмінностей цих акумуляторів. Гелеві важчі, літіофосфатні витримують більше циклів розряду. Гелеві акумулятори кращі при дуже низьких температурах, а фосфатні – при високих. На сьогоднішній день гелеві акумулятори дешевші у виробництві та купівлі. Але якщо дивитися на загальну вартість володіння, LiFePO чотири виграє за рахунок свого тривалого терміну служби. Що вибрати? Якщо ваш проект вимагає надійності в складних погодних умовах, гелеві акумулятори вас не підведуть. Але якщо потрібна довговічність, легкість і готовність працювати наповну, без сумніву, ваш вибір LiFePO чотири. Неважливо, чи ви працюєте над роботою сонячної електростанції або шукаєте рішення для автономної енергосистеми, правильний вибір акумулятора визначить ваш успіх. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як акумулятори, зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал Secur.ua. До нових зустрічей!